Зараз ми знаходимося у такому малознаному місті Неа Карвалі, але в цьому малознаному місті, яке не пов'язано, до речі, з проповіддю апостола Павла і апостола Сили, є ще одна величезна реліквія християнської традиції, особливо нашої візантійської традиції. Це один з найбільших святих отців церкви, один з трьох каппадокійців, один з трьох святителів, яких ми почитаємо і маємо окреме свято для їхнього почитання. Це є святий Hryhoriy Bohoslov. Hryhoriy Bohoslov особливо знаний за те, що він дуже багато присвятив праці, роздумів для вияснення таїнства Пресвятої Трійці. Так що тут є навіть панагія, одна з його панагій, тут зображення є символічне Пресвятої Трійці. І дуже зворушливо для нас є тут знаходитися у цьому місті, тому що багато ми чули про цього святого і навіть не сподівалися тут бути сьогодні при його мощах. Тішимося цій нагоді і молимося про те, щоб в Україні було дуже добре богослів'я, бо це нам дуже потрібне. Хоча правдивим богослів'ям, як говорив інший святий отець, святий Євагрій, правдивим богословом є людина, яка молиться, яка живе святим життям. І якраз Hryhoriy Bohoslov такий був. Не тільки богословські трактати він виписував, але теж святим своїм життям показав, що означає бути богословом.